Що там, десант броня?
Десант броня, старий.
Броня! Погрузка!
Десант земля! Десант земля!
Сам земля п'ятдесят метрів і зробив кругову оборону прийом. Відкрий повністю дверку, блядь. Все, все, все.
Один вискочив, другий закрив.
Сідушки, пацани!
чотири п'ять нуль! Пташка над нами. Давай, давай, давай.
Навчання проходить в стандартному плані, це поділення на штурмові групи та групи захисту. Хлопці споряджені приводами страйкбольними, які заряджаються кульками, та страйкбольними гранатами.
Дві гранати. Все, що лишиться невикористане, відздаєте.
Проходили навчання і вже ті, хто проходив такого плану навчання, і новачки. Знову ж, це відточення розуміння дій між собою. Імітувалися скиди з дронів, імітувалося застосування F P V дронів.
Льоха, Льоха, я бомба. Як ситуація?
Не відповідай.
Що для вас було основним завданням і що мали ви відпрацювати, особисто ви?
Дойти непомітно до окопів, зайти в окопи і знищити противника.
Що було для вас важко?
Ну, в самих окопах. Трохи обмежений рух, ти можеш тільки назад або прямо. Трошки, коли підійшли до окопу, почалась паніка, всі трохи сумбурно працювали. То будемо над цим над заходом в окопи працювати.
Угу.
Підхід відпрацювали добре, сказали, що дійшли непомітно.
Бачу пташку.
Де він?
Від вас на десятку.
Не шевелись.
Маєш поняття, що таке дрон, і як на нього реагувати, і коли на тебе летить скид, маєш дивитися в небо весь час, куди летить скид, і маєш на місцевості дивитися, куди ти можеш відпригнути, сховатися і від того скида. Чи буде, буде дерево, ти за дерево став, граната розірвалася, вона ж тебе не зацепить. Окоп, спригнув в окоп.
М, Мали штурманути окопи, але, але, але не, не вийшло трошки.
Що у вас не вийшло?
Скинули скид поруч, все, трьохсотий. Не дійшов до окопу. Треба трошки більше, м, ефективніше від нього уйти від дрону, поки він там смотався, ушов. Ну, в моєму случаї, тобто, був тільки під деревом, і втікти від нього якби ніяк. Або хто зна, куди тікати назад, і тобто там мої хлопці, він би їх теж якби спалив. Або ж іменно йти на ворога, там би теж був би вже, вже мінус. Тобто, іменно краще, в принципі, нормально трьохсотий та і, і, і вже живий.
Кожного солдата потрібно підготувати до того, як кудись його випускати, щоб не, коротше, грубо говоря, не тупили. І фізично і морально плюс-мінус готовий, п'ятдесят на п'ятдесят.
Прилетів маю до скиду.
Передавай. Робота з нашою пташкою, плюс робота дуже потрібна з групою. Як і що. Ну, кожен раз, коли ми проходимо ці навчання, ми розмовляємо, хто який мінус зробив, один одного поправляємо. І вже на, на інші заняття все краще виходить.
Ти що, так обувь сідай? Щоб не впав.
Це навчання, не відносишся до того серйозно насправді, поки, мабуть, не, не відчуєш, що як в бойові.
Це не просто навчання. Ми намагаємося зрозуміти, хто що собою представляє. Тобто хтось більш командний гравець, хто, хтось більше може спрацювати сам в якійсь ситуації, хтось більше зорієнтований на допомогу іншим. І розподілення ролей під час якихось таких дій – це теж дуже важливо.
Льоха, Льоха, я Борман, прийом.
Дуже класно, що залучають багато техніки, дронів, і то все відпрацьовуємо більш до реальних подій. До козаків ще, мабуть, дуже далеко, ще треба навчання і навчання.
Нагрузка дуже велика. До цього ж я навіть і в срочку не проходив, ніде нічого не проходив. Тобто зразу, як війна почалася, і вперед. Втомлюємося завжди, втомлюємося. Тобто родина ще ж теж постійно, м, іменно хочеться додому, до дітей, але ж, але ж ніяк не, не виходить часто будь. Тобто це якби іменно втомлює. А все остальне, то з цим, в принципі, можна нормально змиритися.
В загальному заняття пройшли добре. Кожен боєць для себе почерпнув якусь е- Ноту знання, яка може допомогти врятувати його життя під час дійсно ведення справжніх цих дій.
Щастя, здоров'я.